Добрий день, мій друже! Сьогодні я пропоную тобі послухати та переглянути цікаву казочку, яка називається «Осінні турботи». Стояла чудова погода. Дерева передягалися в осінні шати, ліс сяяв і переливався в променях сонця. Птахи щебетали, неначе знову настало літо. Ведмедик прогулювався лісом, як раптом йому на голову почало сипатися листя з великого дерева. Ведмедик дуже засмутився, що такі гарні листочки падають з дерева. Він зібрав їх і побіг до старої ялини за смолою, зібрав стільки, скільки зумів, і повернувся до дерева. Видряпався по стовбуру на одну з гілок і акуратно приклеїв відпале листя. Потім він спустився, відійшов якомога далі, щоб помилуватися своєю роботою, але пустотливий вітерець знову відірвав декілька листочків. Насваривши вітер, ведмедик знову взявся за роботу. Бідолашний, він весь день працював. «Привіт, ведмедику! Ходімо з нами гратися», – сказала білочка. «Що ти, я не можу. Я цілий день працюю». «А чим ти такий зайнятий?» – сказав зайчик. «Я листя на місце приклеюю, а то без них дерево зовсім некрасивим буде». «Ну тоді доведеться усім деревам приклеювати листя», – сказала білочка. «Як усім?» – здивувався ведмедик. «Я думав, що тільки моє улюблене дерево їх губить». Восени усі дерев опадає листя, зауважив зайчик. Але сам я не встигну все приклеїти. Може, ви мені допоможете, сказав ведмедик. Побережіть сили, малята, для чогось корисного, сказав дідусь їжак. Весною листя на деревах знову розпуститься, а за зиму дерево повинно відпочити. Виходить, що я марно їх цілий день на місце приклеював. Так старався, і все дарма. Ось так, не засмучуйся, ведмедику, день ще не закінчився, сказав їжачок, підморгнувши звірятам, і пішов в своїх справах. А давайте щось корисне зробимо, сказала білочка. Давай, хором погодились ведмедик і зайчик. Тільки що?
По дорозі на галявині я бачила яблуню, їй так важко від яблучок, і вона майже навпіл зігнулася. От якби всі яблучка зібрати, сказала білочка. І друзі поспішили до яблуні. Виявляється, робити щось корисне не гірше, ніж гратися, а іноді навіть і смачно, сказав зайчик, відкусивши яблучко. Так, сказав ведмедик, особливо коли робиш це разом із друзями. А завтра ми можемо грибів назбирати і зробити запаси на зиму, сказала білочка, зірвавши з яблуні останнє яблучко. Вечір підкрався непомітно. Ви втомлені, але дуже задоволені звірята побігли додому. Які вони молодці! Зробили корисну справу. Ти згоден? Так.
Так, і я так вважаю. І ти молодець. Ось ми з тобою прослухали цікаву казочку про осінні турботи. Я бажаю тобі гарного дня і до побачення. Бувай!